Наймолодші вихованці ансамбль «Барви» зразкової студії вокального мистецтва «Галарт» Бродівського центру дитячої і юнацької творчості серед переможців другого всеукраїнського конкурсу мистецтв «Колядочка». Організатори конкурсу – оргкомітет «Смайл Фест», що позиціонує себе стартовим майданчиком для обдарованих дітей і молоді. «Смайл Фест» при підтримці Міністерства культури та інформаційної політики, Національної музичної спілки України і Київської міської державної адміністрації проводить багатожанрові всеукраїнські і міжнародні конкурси, фестивалі тощо. На конкурс «Колядочка двадцять двадцять три», який проводився з тринадцятого по п'ятнадцяте січня дистанційно у трьох номінаціях серед вокалістів, інструментальних виконавців і в театральному жанрі, надійшло тисячу сорок сім заявок. Виступи оцінювались професійним і незалежним журі за рівнем виконання, майстерності, реалізації задуму, артистизму і творчого підходу. Відтак бродівський ансамбль «Барви» з колядкою «Дзень-зелень» став одним з переможців у наймолодшій віковій категорії сім-дев'ять років у номінації «Вокал». Приємно, що наші барви були відзначені серед тисячі сорока семи учасників та увійшли в двадцятку кращих виконавців колядок з усієї України. Це значне досягнення, адже для них це перший навчальний рік у нашій студії, перше колядування і перша участь у всеукраїнському конкурсі, зазначила керівник ансамблю Раїса Приймак і побажала, що бродівські барви сяяли усіма відтінками свого співочого мистецтва на сценах України. Також було проведено конкурс у конкурсі. Троє учасників, які зібрали найбільше вподобайок під своїми виступами на сторінці Смайлфесту у Фейсбуці, отримали призи глядацьких симпатій.
Колядуймо дзвінко, щоб світ веселився, раді Україно, Христос народився. Всі дзелень, весело співаймо, всі дзелень, Бога прославляймо. Всі дзелень, весело співаймо, всі дзелень, Бога прославляймо. Всі дзелень, весело співаймо, всі дзелень, Бога прославляймо. Всі дзелень, весело співаймо, всі дзелень, Бога прославляймо.